Євангеліє від Матвія, 4 частина. Потому Ісус був поведений духом у пустиню, щоб диявол його спокушував. Постив він 40 день і 40 ночей, і в кінці зголоднів. І ось приступив до нього спокусник і сказав: «Коли ти син Божий, скажи, щоб каміння це стало хлібами». А він відповів і промовив: «Написано, не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом, що походить із уст Божих». Тоді забирає диявол його в святе місто і ставить його на наріжника храму, та й каже йому: «Коли ти син Божий, то кинься додолу, бо ж написано, він накаже про тебе своїм ангелам, і вони на руках понесуть тебе, щоб об камінь не спіткнув своєї ноги». Ісус відказав йому, що написано: «Не спокушуй Господа Бога свого». Знов диявол бере його на височезну гору і показує йому всі царства на світі та їхню славу. Та й каже до нього: «Це все тобі дам, якщо впадеш, то мені поклонишся». Тоді каже до нього Ісус: «Відійди, сатано, бо ж написано: Господові Богові одному вклоняйся та служи одному йому». Тоді позоставив диявол його, і ось ангели приступили і служили йому. Як довідався Ісус, що Івана ув'язнено, перейшов у Галілею, і, покинувши він Назарета, і оселився в Капернаумі приморськім на границі країн Завулонової та Нефталимової, щоб справдилось те, що сказав був Ісая пророк, промовляючи: «Завулонова земля і Нефталимова земля, за Йорданом при морській дорозі, Галілея поганська, народ, що в темноті сидів, світло велике побачив, а тим, хто сидів у країні смертельної тіні, засяяло світло». І з того часу Ісус розпочав проповідувати і промовляти: «Покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне». І як проходив же він поблизу Галілейського моря, то побачив двох братів, Симона, що зветься Петром, та Андрія, його брата, що невода в море закидали, бо рибалки були. І він каже до них: «Ідіть за мною, і я зроблю вас ловцями людей». І вони зараз покинули сіті та й пішли вслід за ним. І далі, пішовши звідти, він побачив двох інших братів, Зеведеєвого сина та Якова, та Івана, його брата. <clears throat> Зеведеєвого сина Якова та Івана, його брата, із Зеведеєм, їхнім батьком, що лагодили свого невода в човні, і покликав він їх. Вони зараз залишили човна та батька свого та пішли вслід за ним. І ходив він по всій Галілеї та по їхніх синагогах навчаючи, та Євангелію царства проповідуючи, і вздоровляючи всяку недугу і всяку неміч між людьми. А чутка про нього пішла по всій Сирії, і водили до нього всіх недужих, усіх, хто терпів на різні хвороби та муки, і біснуватих, і сновид, і розслаблених, і він їх уздоровляв. І багато людей йшло за ним із Галілеї, з 10 місць, із Єрусалиму, із Юдеї, і з Йорданії.